Всіх вітаю на своєму каналі, гарного перегляду. Зараз займаюся пробивкою шпонпаза. Завершив виготовляти ось таку приспособу. Працює вона ось так. Ось так виглядає шпонпаз. Також був виготовлений ось такий вал. Саму посадку колеса зробив на 32, різьбу нарізав на 30. Шпоночний паз зробив товщиною 8 мм, щоб його не розбивало. З цієї сторони, де буде посадка самого шківа, зробив шпоночний паз 6,5 мм. Довжина вийшла 90 мм. Ось так виглядає шпоночний паз в самому шківі. Також проточив місце під сальники з двох сторін та 206 підшипники. Шків проточив під профіль А. Поки спробую так. Якщо не сподобається, поставлю з пральної машини шків. Зараз зварив ось таку болванку для ступиці та буду її обтачувати. На самому колесі шпоночний паз виглядає ось так. Саму закладну сюди закладав 45-ї сталі, тому шпоночний паз було робити важко. Але приспособа впоралася. Ще залишилось відлити друге колесо. Але для цього хочу зробити менший тігель, тому що з тим великим тіглем, який зроблений з ресівера, дуже незручно підкладати дрова в сам котел, тому що він займає дуже багато міста. Цей зроблений вже з 220-ї труби. Ось так він виглядає. Ступицю зажав до патрона, зараз буду обробляти.
Ось така вийшла ступиця. Проточив місце під сальник та зробив бортик для підшипників. Кришка сальників виглядає ось так. Закріпив кришку на своєму місці. Тут нарізав різьбу, щоб підтягувати самі підшипники. І сама гайка виступає в ролі направляючої для сальника. Зараз нарізаю різьбу на самій ступиці, щоб можна було її кріпити до рами. Потрібно буде виготовити сюди якийсь флянець, щоб зручніше було кріпитися до рами. Ось так проходить процес виготовлення шпонки для шківу. Ось таку вдалося зробити шпонку на швидку руку. З твердої сталі не став її робити, щоб вона не розбивала саму шпонку в алюмінії. Все підходить. Зараз напресую та затягну гайкою. Ось так виглядає вже завершений вузол. Щоб зменшити ймовірність якогось биття, зажав ступицю до токарного патрону. Сюди нарізав різьбу М14 крок 2, під'єднав ось такий редуктор з болгарки з накрученою дрелью. І, обертаючи цей шків дрелькою, проточив ось цей диск на її рідних підшипниках. Биття ніякого на самому колесі немає. Вийшло досить непогано. Відлив другий шків з алюмінію. Зараз вийму його з форми, покажу, як виглядає.